ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Карвацький Володимир Володимирович, позивний «Архітектор», сержант взводу технічного забезпечення 3-го механізованого батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. Народився 8 лютого 1973 року у місті Тлумачі, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і товариським хлопчиком, був другою дитиною у родині, мав двох сестер. Відвідував дитячий садочок. Вихователі його дуже любили за щирість і відвертість. Навчався у Тлумацькій загальноосвітній школі, яку закінчив у 1990 році. Професійно займався вільною боротьбою, став кандидатом у майстри спорту. Тренер Володимир Драч пригадує, Володя був надзвичайно працьовитим, старанним, сумлінним і дружелюбним. Добре мислив, робив лише обдумані вчинки, був дуже перспективним спортсменом. Згодом вступив до вищого професійного училища номер 19, здобув фах електрогазозварника ручного зварювання, відслужив строкову службу, переїхав до Івано-Франківська, одружився. Разом із дружиною Вікторією виховував синочка Владислава. За словами Вікторії, Володимир був справжнім сім'янином, найкращим чоловіком, татом, сином, братом. Це була людина-посмішка, людина-позитив, філософ. Дуже любив майструвати і рибалити з синочком, для якого був найкращим прикладом чоловіка. Від першого шлюбу має двох донечок – Іванку та Марину. Працював інженером з обслуговування ліній консервних заводів. Співробітниця Тетяна Логвенко ділиться спогадами. Володя був добрим, чесним, щирим, працьовитим і розумним. Якщо брався за роботу, то доводив старанно до кінця. Згодом влаштувався інженером з обслуговування принтерів і друкарської техніки у друкарні «Отто Ганс». Паралельно виготовляв меблі у стилі лофт. Директор товариства Сергій Качмар розповідає, Володимир був без перебільшення моїм найкращим працівником. Сумлінний, дисциплінований, виконавський, а ще мав золоті руки. Міг зробити буквально все, умів знайти правильне рішення у будь-якій складній ситуації. За цей час став мені справжнім другом. Його життя, як і всіх українців, змінилося з початком повномасштабного російського вторгнення. З перших днів війни чоловік щосуботи штурмував центр комплектування, аби записатися добровольцем. Із перших днів волонтерив з друзями для тих, хто вже був призваний до війська. Працювали і на підготовці лінії можливої оборони міста. 28 квітня 2022 року Володимир теж поповнив лави захисників. Служив у 65-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Був старшим майстром відділення технічного обслуговування бронетехніки взводу технічного забезпечення 3-го механізованого батальйону. Але з початком наступу довелося трохи змінити профіль роботи і перекваліфікуватися в евакуаторщика та доставщика води і патронів безпосередньо на позиції. Звідти, в свою чергу, з побратимами забирали техніку, яка потребувала термінового ремонту, поранених і хлопців на щиті. Командир Володимира Микола Аманоїлов пригадує, Вова був дуже старанним і розсудливим, чесним і добропорядним, вихованим і водночас відкритим та надійним. Я пройшов з ним багато боїв, завдання завжди виконував на відмінно. Володя міг підтримати у будь-якій ситуації, порадити, ділиться спогадами сапер Андрій.
Володя був чоловіком із справедливим поглядом як на життя, так і на людей довкола, додає Іван Савчук. За бойові заслуги боєць прижиттєво був нагороджений відзнакою «Козацький хрест». Загинув 22 листопада 2023 року поблизу села Роботине Пологівського району Запорізької області. Під час виконання бойового завдання евакуйовував пораненого побратима, проте сам зазнав смертельного поранення. Захиснику було 50 років. Свій останній спочинок знайшов 29 листопада на алеї героїв міського кладовища у Тлумачі. Вічна йому пам'ять і слава.